Супер! Да, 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 запускай Машу. Булеверики, вітаємо вас на фінальному протистоянні в турнірі Лобда Ліга. Привіт, Марія! Uh, привіт! Я хочу представитись. Я воротар футбольного клубу, клубу, клубу ФК Шум. Ми тільки що виграли фінал серед третіх-четвертих місць. Я дуже задоволений. Ми віддали гладіатору матч-реванш. Ми програли від них першу гру з рахунком 7-1, тепер ми виграли 5, матч його 0. В цьому фіналі... Тепер гранд фінал відбувається між командою СК Мукачево та Бужененка. Бужененка має дуже перспективних вінерів, які тільки що виходили один на один, на жаль, не змогли відкрити рахунок у цьому поєдинку. На жаль, тобто ти забуженим. Я за красиву гру, за велику кількість голів у матчі, при тому що я воротар. Як це можливо, я не знаю. Ти любиш пропускати, так? А, mm -hmm. Ні, все, все, це не туди питання. Ну що ж, повертаємося до фіналу. Мукачево з м'ячем. Мукачево зараз починатиме з глибини передача а, так, перехоплення від бужанини. Знову передача назад. Відкочуються футболісти у червоному комплекті ігрової форми. Так, може, Мукачево та Бужанина розсудять між собою, хто ж забере головний приз. Як думаєш, хто це буде? Я думаю, зка Мукачево. Вони дуже сильно фізично підготовлені до таких турнірів, до випробувань. У них є за спиною досвід, який допоможе їм у цьому турнірі. В цьому дуже хорошому турнірі. Дякую організаторам. Тим часом удар непоганий сесії. Воротаря воротар в дуже сильно виглядає. У нього, я так бачу, сильна воротарська школа. Він швидко складається, реагує на м'ячі. Але все ще у Мукачеві вистачає нападників, які зможуть нанести точний і фатальний удар у цьому матчі. Добре, ми твою думку вислухали. Тепер переходимо до футболу. Що ж, мужини розпочинає із глибини з власної половини поля. Є передача, удар по воротах. Ой, що ж, це пас. Було небезпечно, але Мукачівці відбиваються. Буде кутовий для ні, не буде кутового. Мукачево зберігає м'яч, розпочинає знову із глибини з власної частини поля, з власної третини. М'ячу п'ятого номера. Буде пас. Є передача на лівий фланг. Знову у п'ятого номера закидає черпачком, може не не напекоплює. Ну і що ж, ти говорив, що Мукачеву дуже хороші вінгери, так? Да? У Буженини дуже хороший він І у Мукачева також, так? Да? У Мукачево страйкери сильні. У них фінішові удари. Окей, добре. І Мукачево, на твою думку, сьогодні переможе, так? Переможе за рахунок досвіду. Я вже казав, на рахунок, рахунок цього. Ну добре, ловлю тебе на слові, зараз Мукачево атакує. Передача немає Володим, завершення. Досві, не хватило, Буквально метра одного кроку, щоб завершити цю атаку. Ворот. Чи є шанси у Буженин? Звісно, є, звісно. М'яч круглий, у показала себе протягом турніру як суператакуюча команда. А гравці буженини супер універсали, вони можуть і з правої, і з лівої відкривання, удари, паси. Все у них дуже в порядку. Швидкість, маневреність, тобто вони будуть шукати між фізично-сильними захисниками футбольного клубу Мукачева певні дири в за... захисті. Тому це їх робота. Нападників буженини це їх хліб, це їх кормить, це їх тримає на в цьому турнірі. Ага. Такі відкривання. Ага. Хороша думка. П'ятий номер Мукачев пробуватиме штрафний. Я думаю, Це буде ж прямий удар. Чому? Як людина, яка ловила штрафний, від нього хочу сказати, що в нього дуже добрі штрафні. Ну і ми це побачили зараз. Дуже небезпечно. Міг хтось руку нечайно підставити, могло бути пенальті. Але це могло би бути. Зараз в нас гра і гра досить напружена. Дуже напружена, я з тобою погоджуюсь, але ну, все-таки фінал. Все-таки фінал. Ну І буде вкидання за боковою лінії. Як вкидання? З ногою будуть розводити футболісти Мукачева. Є простріл. У удар поворотах у виконанні гравців у фіолетовій формі. м'яч М'ячне по цій поляже не плану розбирати. От відкривання Вінгера. Вінгер м'яч під себе обіграє сильну захисника фізично. Ну фізична сила бере верх, все ж таки, над спритністю, над маневреністю. Але знову, як я і казав, дуже якісне відкривання від вінгера. Так, ну я думаю, що і в фізичному кажуться сильніше. Віглядає все-таки ці дяді більш дорослими. Небагато футболу бачив у своєму житті, не знаю, як правильно підставитись, як закрити корпусом м'яч. Погоджуюсь. Ну що ж, можна удару? не удару Так, Дуже непоганий удар, погоджуюсь з тобою, повністю підписуюсь під кожним словом. Дуже об'єктивна аналітика, обґрунтована. Ну і так, я думаю, що якраз таки ти будеш одним з претендентів на пост найкращого воротаря турніру на притрофейці, так? Як на мешках твій конкурент? Я думаю, саме воротар. Футбольного клубу Боженини. Якщо судити по таланту, також була команда, у яких був воротар. У вікінгів також сильний воротар. Ну, у нього теж сильна воротарська школа, гра ногами, гра на виходах, теж сильний конкурент. Але... Тут не про академії, тут не про силу, тут про бажання грати, бажання перемагати. Тобто в останніх двох іграх я також показав непогану гру. Так, але, через це та й є претендент. Ну що я думаю, що саме в цьому матчі вирішиться багато індивідуальних нагород. Мукачева з м'ячем просувається, але втрачає м'яч. Буженина спокійно зараз з глибини розпочинатиме. Одразу ж контрвипад. Всі гравці Мукаче вже встигають повернутися. Є передача назад у глибину. м'яч у 14-му у фіолетовій формі. Є просування через равця під номером 18-тим під таким номером, коли грав у Аталанті і у збірні України. Так, Руслан Маліновський. Маячок 14-го. Перехоплення від команди Буженина. Просування м'яча. Отож, зараз непогано знову ж таки розвивається ця атака. Удач в доворотах і один бужоме до Друзі! Мукачева пропускає. Мукачева пропускає. Чудовий гол. Він знову роблять свою роботу. М'яч буквально занесли у сітку воріт. Е, я не знаю як, але все-таки знайшлася ця, е, цей клаптик вільного простору між захисниками Мукачево. Ну і ось ти говорив про те, що Мукачево саме буде фаворитом. Чи зможе команда, чи зможе команда із міста Спідлаторсі відігратися? Звісно, зможе. Зараз Мукачево буде інтенсивніше атакувати, шукати простір, шукати адресатів для передач. Буде більш вертикальний футбол. Я думаю, вони перекр... переключаться на тактику 1-1-2. Ну, і... І буде шукати своє щастя на позитивному футболі. а Тим часом контратакує буженина. 18-й номер з м'ячем буде зараз просувати ну так. док, відбирає м'яч від гравців Мукачева Фубліз Буженина. Від Мукачева, Мукачево. Я думаю, на цьому собаку з'їли свій час на таких тактичних поваг у лізі. Дуже вони слова. Ну ще ж на газоні опиняється гравець буженини під номером 8, Неприємно він зараз стукнувся, як то кажуть, у сезон. Як взагалі газон на, на Дінеді? Три mm, з половиною з п'яти протягом дня. Коли вечір граємо при штучному освітленні набагато краще. Газон холодний, приємно падати, приємно стелитися. А коли обідний час, полудень, то то стадіон перетворюється так? в Сахару. Так, ну і відзначимо, що на цьому стадіоні дуже багато болівальників. Чи відчувалася підтримка? Звісно, відчувалися. Молоді фанати побачили у нас у команді, наприклад, Довбика, Алісона. Побачили садіо Мане. Алісон сиди, так? Так. Ну, ти більше похоже на як до е... Порівнюють тебе з ним. Часто порівнюють. Я коли був маленький наблюдав за його грою, коли він був у праймі 16-17 рік. Потім він подався в сферу моди. Е... Ти також хочеш, так? Ой, удар який! Лець Бужнини не забуває другий. Дуже гості епізоди Бужнини. Прям видно, що... Каму Качево приїхала на цей турнір як для передсезонку перед чимось більшим, а от буженина, хлопці, які збираються регулярно просто для тренувань. У ну, них так? Так, більше так, просто, так, так. Тому, саме в цьому спорту. У них є Але бажання вас... до перемог, тому що, скільки я знаю, буженина не буде претендувати в цьому році на якісь трофеї серед вищого професійного, непівпрофесійного рівня. Тому дуже приємно буде для цих молодих хлопців отримати якийсь трофей, задоволення від цієї гри. Ну і плюс приз, окрім трофею, ще один є. Ну і що ж, друзі, продовжується у нас атака футбольного клубу Буженина. Є передача пасування м'яча через восьмого номера. Той пасує на партнера. Відбувається Мукачево. Передача від 14 на 5-го. Можливо, зараз буде момент у Мукачева, і голкіпер команди Буженина фантастичним сеймом рятує свою команду. Рятує свою команду. Насправді е, всі були шанси у Мукачева відзначитися у воротах суперника, але цього не сталося. Китання за бокові лінії. Кирило Йобак грає руками удар по воротах, який знову сейф в виконанні кіпер бужанини фантастика. Просто фантастика, друзі. Якщо кіпер буде грати з такою ж якістю, як і почав гру, то Бужинина може претендувати на всі найвищі трофеї в цьому турнірі Адже Кіпер, як показав досвід, як показала практика в таких трофеях, вирішує 40% всієї гри. Якщо кіпер грає ногами, добре на виходах. А наскільки ми знаємо, Бужени не дуже сильний кіпер, то він може в такому ключі продовжити і на нуль. Може, а може ні. Мукачев атакує 20-й номер з м'ячем, пас на 18-го. Передача в метачку. Ой-ой-ой, знову кіпер. ой, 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 в кіпербужени. Кіпер. Ну, що Дару, ж таке, правда? правда? Але страйкери, як я вже і казав, два страйкера тепер грають, шукають епізоди, шукають моменти, шукають момент для вірного точного удару, який зрівняє гру. Професійний перехват тим, тим часом у полі, але не настільки професійний удар. Ну не вийшло так з ударом. Зрізався м'яч з ноги у футболіста Мукачева. Хочеться подивитися на повтор. Ну що ж, самі на рівному місці самі провезли цей момент біля власних воріт футболісти буженини. Можливо, зараз все-таки Мукачева награє на свій гол. Мукачево, безперечно, заслуговує вже на гол у цьому матчі, тому що я бачу, якщо б нас була продвинута статистика, ми бачили рівень XG. Я думаю, на один гол Мукачева вже награв. Але. М'яч круговий, бували ігри, де і більшим їх вже команди не могли відкривати. Навіть рахунок, не говорячи вже про перемогу. Так, але у грі може бути в тебе один момент. Його потрібно реалізовувати. Поки що Мукачево з реалізацією не клеїться. Вкидання за бокової лінії знову ж таки для буженини. Восьмий номер готується знову ж таки футбольні хитрощі, затягує десь час. Є передачі назад у команді восьмого номера Бужнини. М'ясні. Зараз ось так ми їх назвемо. Атакують, просувають м'яч, виходить ось за межі футбольного поля за бокову лінію. Буде знову м'яч у Бужнини Мукачево саме зараз просуває м'яч до бокової лінії, щоб Бужнина швидше вкинула. Ну, розуміємо, Мукачево зараз ще йти на те, що вони поступаються. Ну а з кожною хвилиною шанс відгратися. У... Футболістів у Філатовому дуже і дуже меншити справді. Тому що ще які загріються у власних атаках. Ну, а бачимо зараз, що арбітер фіксує поруш так. Порушення правил. порушення правил проти гравця Мукачева. Кирил Євбак ставитиме собі м'яч зараз на точку. Ну і можливо сам пробуватиме. Чи буде удар? Я думаю, Мукачеву якусь свою домашню комбінацію використає для реалізації цього епізоду. Ну, Дос... Кирило Бука дуже сильний удар. Досить, досить перспективна точка, я б сказав. Якщо б опасти добре в дальній кут, безперечно, безперечно, це буде гол на віка. Тим більше для такого турніру. Ось що я говорив, Кирило Бак фантастичний Як м'як! Я казав, супер фантастичний ось гол. Так, ось така аналітика Мукачево рівня рахунок на табло, рахунок 1-1. Бачимо голкіпера команди у Філатом. Нападник Мукачева знайшов. знайшов Момент, точку у воротах, куди можна попасти супер точним ударом. Ну і з гри Мукач він забуває, але відзначається після стандартного положення. Но... Футбольний Бог нагородив все ж таки голом в цій грі. За наполегливість, так? Гол, ну і що ж? Безперечно, супер гарний, був. супер гарний був. Прекрасний, так? Один Як з найкращих передивлявся голів турніру. І передивлявся передивлявся і Однозначно, один з найкращих голів турніру. Так, я з тобою погоджуюсь, Бужинина знову ж таки з глибини розганятиме пас на правий фланг свисток арбітра чуємо. Порушення правил? Але м'яч залишається лишається буженини, тому, можливо, арбітру можна було спробувати і не зупиняти цю атаку, це просування поки що Бужинини, але ну, атакою це поки що, поки що не назвеш. Так, у Бужинини сильний білдап. вони зараз буквально відстукаються на своїй половині полі і вже знайдуть точку зліва, справа по флангах, щоб продовжити атаку. А можливо буде таке закидання? Мокачого перехоплює. Це... Все ще певний бюдап, я думаю, вони не вперше це відіграють. Тим, тим часом я ж на лівому фланзі поля. М'яч себе, Знову якась заготовка. з простором на дальній фланг не доходить, на жаль. Так, буде аут для Мукачева. Ну що ж, я думаю, що після голу Мукачева десь вже спробує трохи віддати можливість у супернику, але із акцентом на пряму прав правильно грамотну позиційну оборону удар по воротах. голки про команди Бужнина. одразу ж швидкий контрвипад, але Поганий футболіст Мукачева під п'ятим номером так. Це таке. Можна сказати, пальцем у небо на одного маленького нападника кидати між двох е, сильних захисників. Так, дуже ризикована передача. Ну і звичайно ж вона не вимічалася успіхом. Передача від п'ятого номера на Крило Йобака. Крило Йобак уже забив сьогодні. Е, заробляє аут біля воріт суперника. Я думаю, що її з рук одразу буде вкидати. А можливо, ні, з ніг. Вперше бачу на цьому турнірі, щоб цієї позиції Мукачево з ніг у м'яч. Буде прямий ворота. Буде так, Кирило Бак уже в минулому своєму епізоді, коли він прибував, якраз таки після знарного положення, в дзеркальному епізоді, але з іншого боку поля знайшов своє щастя, забив м'яч фантастичний, навіть в дальню дев'ять. Зараз знову прострілює, боже не перехоплює. Зараз може бути дуже хороша контратака. Пресинг, але тепер вихід три у два. Від футболістів Мукачева з завершенням. А, і немає завершення. Не але щастий зараз Мукачев? Все правильно, все правильно. Робив нападник, ловив воротаря на противоході, бив в ближній кут, але не попав. Так, не потрапив в воротах. ворота маленькі, всього лише два метри. На це вони і тренуються, на це вони працюють кожен свій сезон, кожен свій рік у професійному футболі на найвищому рівні. Ну і, і навіть насправді на таких так. Турнірах для нейтральних бульвальників це, напевно, й найкраще. Вона залишається рахунок рівним. Паритет на табло. Передача на правого захисника команди Буженина. Пас на протилежний На паузі план. буде вілдап, шукає можливість для закидання. Ні, знову позиційно буженина розвиватиме свою атаку. По... Так поступає з м'ячем але... супернику. М'яч у п'ятому номера Мукачева стріляє той. На добивання один з футболістів у фіолетовому комплексі ігрової форми. м'яч голкіпера. Рахунок на один. У чию мою. Ну що ж, як думаєш, дійсно відповімо на питання перехожих? Один один це все-таки на чию користь. Я думаю поки на користь мукачів. Поки Мукачев, на користь Мукачева, Мукачево, напевно, що зараз буде домінувати, тому що потім підзапокоїло гру, тому що буженина голона до перемог команда. Вони прям понеслись, забили швидкий гол. Але Мукачева на досвіді показало, що все ж таки вони королі цього футболу, цього спорту, цих своїх груп, тому вони збили тепер темп. Я думаю, в кінці будуть певні випади від Мукачева в атаку, щоб поставити прям крапку і не дати можливості на продовження цієї гри в екстра таймах, навіть серії пенальтів. Потім потім грайде за їхнім сценарієм. Зараз ще один-два такі моменти. І... і ти думаєш, що все-таки буде гол? Ні, але моменти як мінімум будуть. Можливо, буде у нас нічия і перша серія пенальтів на цьому турнірі. Е, про серії пенальтів, до речі, дійсно не було серії пенальтів ще на цьому турнірі. Е, я думаю, нейтральні фанати зацікавлені, тому що подивитися на серію пена... пенальтів. Тим більше оболівальників сьогодні на футбольному матчі, слава Богу, дуже багато. Всі підтримують свої клуби, своїх чоловіків, своїх хлопців. Е, так, не підтримуй дівчат. <риклад> ну добре, провокативно. Ну що ж, зараз нас е, за бокової лінії будуть е, вводити в гру. Футболісти буженини. Є передача. Е, через центр зватиметься ця, ця атака. Ну і я скажу насправді, що не лише для недрання в серії пенальті буде дуже цікаво. Я думаю, що трофеї все таки. Ну так, уже зараз у фінальному протистоянні. Е, трофей є трофей головним. Зараз пас. Удар 2-1. Довели до вірного, як я й казав, будуть шукати випад. Грайшла по їхньому сценарію. Розвели як по нотах, дуже красивий м'яч. Знову комбінаційний футбол цього. Гра. Комбінаційний. У них вся гра тримається на розіграшах, на перегрузі флангів, на замиканнях на дальній, на ближній, з ударів правою, лівою. Головне довести м'яч до нападника. Ну, напевно, ще досвід. І все в один доторк. Ну так, да, да. без. Без грандіозного досвіду до такого рівня, на жаль, ніякий футболіст не зможе дійти. Так і є. Ну що ж, зараз знову продовжується така бужунина. Нова атака, бужунина вже поступається. Нагадаємо, саме ця команда вийшла вперед уже на старті поєдинку, але поступається вже в рахунку. Пропустило двічі. Знову пас Бужунина має шанс зараз повернутися у гру, але не відзначається голом. Буде кутовий удар. Так, буде кутовий удар для бужунини. Чому бульвальки ми Мукачев правильно обороняється по зонах. Розібрали найсильніших гравців, які мають хороший удар. Ну і що ж буде зараз? Простив. Ой, небезпечно. Можливо, з акцентом від 4-го номера Бружби, що простив. хтось замкне свої ворота. Прості останньої надії, так, якщо немає варіантів, просто раптом свій захисник зріже. Раптом так. хтось знову підставить, раптом воротар помилиться. Ну і десь вже не, вихот... не вистачає знову... креативу команді буженина. Знову ж такий епізод. Прям... Oh, yeah, yeah. Дивлячись на рівень гри тепер, Мукачів забрав всю гру під контроль. Закидання вперед. Дуже, oh, yeah. дуже добре зіграв нападник, прийняв м'яч дуже високо від землі, показав свій неймовірний клас. Ну і 에... Фелиць проти нього футболіст Буженини під восьмим номером. буде пробувати використовувати свій козер, свої удари на досвіді. Кирило Юбак підходить до м'яча, один із авторів забитих печів у цьому матчі. Саме він відзначився першим голом Мукачева. Тоді кут був гостріший, зараз більш прямий. Е, Воротаря кращий огляд. Два гравця перед м'ячем – це не перешкода, це не перепона. Я думаю, знову буде дуже небезпечно. Ой, безпечний гада дуже небезпечний, але Кирило Ювбак не влучає зараз у ствір воріт суперника. Знову передача хороша атака, дуже хороша атака. але не повірю. Не повірю. У цю передачу так дев'ятий номер команди буженина. Я думаю, що якраз таки дев'ятий номер команди буженина. Ой, перебор перепрошую. Так, перепрошую перед футболістом Мукачева. Дещо я вибив м'яч трохи далі в межі поля. Ну і поки п'ятий номер Мукачева готується, якраз таки вилити м'яч за локовою. Так, що ж ми зелені? Нападник на рахунок фізики. Супер епізод! Супер епізод. Мукачо знову показали свій клас. Голкіпер! Голкіпер, uh, ну це б не був настільки не важкий удар. Удар, удар немає, так. таки... ну, головою скидки відбувалися. Намагалися. Два дні ігрові, дуже багато oh, матчів зіграли. дуже зіри, але... хороший підкат тепер від захисника Буженених. Прямо під Едіт, під Едіт. Був би там Серхіо і ми б вже наклипали Едітів в Тіктоці мінімум 10. Через Я цей думаю, підкат. що і Лобдаліга в Тіктокі своєму також в Інстаграмі покажеться епізод. Там, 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 там ну і 100% варто вам підписатися на всі соцмережі. Лобда Обделіки, тому що цей турнір лише розпочався. Ми бачимо, що дуже багато команд долучилися, дуже багато людей. Дуже хороший турнір. Лобда Ліга дуже перспективний проект, на мою думку. Організатори стараються, працюють. Ну і ось один з організаторів Владислав Шутів. Владиславе, скажи декілька слів. Декілька слів, я вражений, тому. Не знаю навіть що вам сказати. Фінал напружений виходить нас мукають всі попереду, але Бужненка також має що їм протиставити в цьому поєдинку. Запекла дуель у нас. Ну що ж, будемо бачити, уф, який небезпечний момент. Ну, ми якраз декілька хороших слів сказали про цей турнір. Як думаєш, яке продовження буде Лобделі? Я впевнений, що Лобделі чекає світло майбутнє і це. Перший, можливо, але далеко на останній турнір від цієї компанії, компанії людей, які зібралися, щоб створити щось нове в місті Ужгороді. Тому я думаю, що ви хороші слова сказали і правильно, що ви їх сказали. Дякую вам, хлопці. Тобто. Дякуємо власне за турнір. Ну ще ж повертаємося до аналізу того, що відбувається на заподинку. Тим часом кутовий удар для Мукачева. Передача, удар і м'яч виходить. Що там да? до когось у двір. Звичайно, сильний удар від оця Мукачеву? Старайтеся Звісно, цілився він. Ми всі знаємо, що у дев'ятку ближню від воротаря. Але на диво команда Бужененка виключається в таких епізодах. Ці епізоди і демонструють на найвищий рівні команд. Тобто. Той, хто виключається, той... Ой-ой, Ой, стійка воріт, а то є зараз Ось це так. Передача знову, 14 й номер Мукачева буде стріляти. Так, буде стріляти. Переграють захисники, прям стеляться під м'яч, але пізно-пізно вони допустили дуже багато небезпечних епізодів протягом останніх п'яти хвилин перед своїми воротами. Потрібно компенсовувати, адже з таким запалом в очах трофеї не забираються. Так, трофей не забирається. Макачево все-таки є ближчим до того, щоб перемогти в цьому протистоянні. Ну і на, насправді, на годиннику арбітра і на нашому табло все менше. Зараз удар поворотах знову буде кутовий удар. Ну і він не лише для Мукачева, він ще й на руку Мукач, тому що ще декілька дорогоцінних секунд. Дорогоцінні секунди на цьому турнірі. Ціняться всіма футболістами, адже при такій температурі, при такому футболі, Удар 3-1 мукачева ставить крапку в цьому матчі. Можливо, Ну, не будемо списувати з рахунків Бужененко, але знову ж таки дуже хороший удар. Ніхто з футболістів Мукачева не приймає. Дуже довго рішення, всі бачать момент і б'ють. Дуже добре попадає. Воротар, на жаль, не бачив кут, не бачив виконавця удару. Знову ж таки, стандартні положення Мукачева на найвищому рівні. Так, видно, що команда робить на цьому великий акцент. Зараз у нас вільний удар в центрі поля, дев'яти номер бужинини. Його передача. Ну і що ж, Буженина зараз уже не лише відігратися від одного м'яча потрібно. Бужнина повинна забивати, як в ньому двічі, щоб зрівнювати рахунок та табло. Ну і ось питання, як відповість на пропущений м'яч, ця команда у Червоній формі. Це епізод, це епізод, тому що, я думаю, Буженині пора включатись. М'яч дуже гарно летів, опускався в дев'ятку, на жаль, не опочинув воріт. Так, бачимо зараз закидання. закидання. Футболіст Мукачева послизнувся. І знову ж таки, гравці Мукачева не виключається ні на секунду. Вони вже відчувають цей трофей. Е, Лобда Ліга, і, наскільки ми знаємо, залишається тільки дві хвилини. Тим часом фол у центрі поля. М'яч буде знову. так у Буженинки. Ну і що ж, чи ну, буде у нас на фінальний мукачеві. штурм? Так, фол на користь Мукачева. Так, Буженин залишає з м'ячем, але знову декілька дорогоцінних. Я думаю, що навіть уже найцінніших може так сказати. Ось такий каламбур. Бачиш? Секунд залишається так до кінця цього матчу. Е, я люблю Софі. Можу, можу повторити. <ріст> так, давай повтори. Це в мене контекст. Я дуже люблю Софі. Так, ну це дуже хороші слова. Ну і бачимо, що буженина тим часом атакує. Пробує це робити. Нарвалася Ой, знову ж таки ідеї, так, обрізка. Катіо забирає для себе. Дальня штанга вільна, можна викочувати. Буде удар. Ні, я буде бас. удар на паузі. І ледь не забуває четвертий м'яч Мукаче. Тут перетягнув м'яч. Я думаю, гравець Мукачева, страйкер. Треба було ставити точку ближню дев'ятку і все. Як всі ми добре знаємо, гравці Мукачева на цьому е, виграють подібні трофеї. Я не розумію, чому стандартні положення вони розірють б'ють одним доторком, а перед воротами от знову ж таки. Приймають дуже дивні рішення. Дуже дивні рішення. Ну і знову ж таки м'яч е, у буженини. Е, вона зараз буде позиційним футболом атакувати. Ну, я думаю, що в позиційному футболі все-таки Мукачев буде важко програти. Так, на контратаках. Але Мукачево вже виграє. Мукачево влаштовує і не буде таких дзвон. Простору не буде на половині поля Мукачева для Бужинини. Ну і зараз на положення саме для цієї команди. Я не відчуваю е, часу, не відчуваю тягару часу на команді буженина, адже ну вони не йдуть уперед на диво. Вони грають так, ніби все їх влаштовує. Опа, небезпечний відскок. Потрібно зіграти назад. Ну тут дуже був на тоненько епізод. Ну і за арбітра. так полежу. зупиняє цю атаку. Ну, що ж буженина. Буженина буде зараз. Я думаю, що буде удар прямий. Ну а що чекати? Що чекати? У Ворота Мукач надзвичайно досвідчений воротар. Я думаю, він знає, як працювати з подібними ударами. Так, ну і що ж, буде зараз у нас такий удар по воротах. М'яч виходить за межі футбольного поля. Вкидання за бокової лінії для команди Буженина і... Бачимо, що фінальний свисток, що ж Мукачево переможець турніру Лобда Ліга, першого в історії розіграшу цього турніру. Ну це було дуже цікаво. Я дуже радий за Мукачева, я Дуже радий за всіх футболістів, всі молоді, перспективні, досвідчені і е, сильні прошарені футболісти в цьому виді спорту. Сьогодні насолодилося грою. А зараз нас запрошують до урочистої церемонії нагородження. Так дуже дуже хороший матч, дуже прекрасно турніру, Атмосфера на висоті е, вогонь. Ну і я не знаю навіть які ще слова підібрати. Все закінчуємо. На нас чекає церемонія нагорожень. Підійти до когось із Мукачева запитати, які їхні враження після цього турніру. Але Надім... я думаю, що футболісти Мукачева зараз будуть святкувати. Ну, я думаю, спочатку будуть індивідуальні нагороди, а потім вже дадуть турнір чемпіонам, пиво, народним чемпіонам. Ну, що ж закінчимо тоді? Так, дякую вам, шановні глядачі, що були сьогодні з нами. Хоч вас не небагато, але вада ліга має дуже сильну перспективу, має буст. Тому побачимось. Сподіваюсь, дуже скоро. Так, до побачення, слава Україні! Дай піздєм нарятував, бля там Мішка, де твімяєшся? У мене, у мене Ту дайче Я не відчув, як серді ось викинув Блядь, чотири ті пабля в мене просто друг друга вбивають, нахуй там блядь. Юра, дідо. Тут от, от, кон не відів воду, так, а тепер грали з гухарями ми докинув, не вже почали.